Ось так виглядає ідеальна мишка. Чи ось так. У відео про клавіатури Дареу я сказав, що в компанії є цікаві мишки, і це не зовсім правда. Бо так, вони дійсно цікаві, але не мишки, а мишка. Це одна модель Dareu A950 Pro, але в різних корпусах, в пластиковому і з магнієвого сплаву. І так, сьогодні ми подивимося на поки що фаворита за свою ціну особисто для мене, бо нині це моя основна мишка. І спробуємо розібратися, чому сплав коштує майже вдвічі дорожче і чи вартує він того. Вітаю, піпли! Ідентичні формою, вагою, розмірами та начинкою, але такі різні в user experience. Давайте розбиратися, чому це так, тисніть вподобайку та підписку і розпочинаймо. Dareu A950 Pro на огляд приїхала в білому кольорі, а я обожнюю білий колір, але є ще й в чорному. Ось так виглядає саме пакування, насправді досить дорого виконано. Всередині сама мишка, 4K донгл, який, до речі, трішки інший, ніж звичний USB, бо він втикається в паракордовий комплектний кабель, і це імба по двом причинам. По-перше, стабільність з'єднання, все ж його можна вивести в більш краще місце без перехідників, та зручність заряджання, адже мишку все ж доведеться заряджати, і те, що не потрібно щоразу шукати кабель, це круто. Додатково в комплекті ось такий мішечок для транспортування, що є класно, додаткові глайди більші, ніж дефолтні, та ось такі наклейки для кращого щеплення, але я їх не юзав, та це справа смаку та потреб. Також є інструкція, в якій можна знайти всю інфу щодо мишки, деталі по підключенню і так далі, зупинятися не буду. Що ж, ось так виглядає мишка, відразу лишаю її розміри, і на мою думку, а думку я склав про обидві, адже користуюся вже досить довго, ця форма близька до ідеалу. Її розмір, скоси, вага, форма – це просто вау. Часто до якоїсь мишки звикаєш і доводиться з тої чи іншої причини при зміні девайсу прямо переналаштовуватися. Це той випадок, коли вона зручна відразу. Прямо за форму хочеться хвалити. Мені такий форм-фактор і розміри дуже сподобалися. І наскільки мені відомо, за відгуками я не один такий. До речі, вага. Вага тут всього 55 грам, при цьому сама мишка міцна та чітко зібрана, з чіткою віддачею кліка, і це якісний продукт. Беручи в руки, це помітно, це відчувається. І якщо це так, це треба сказати. Сам пластик ПБТ матовий, але має глянцеву вставку по центру. Коліща прорезинене, якось виділити щось в ньому не можу. Просто цупке, я б сказав навіть занадто цупке, чітке прокручування, чіткий клац. Дизайн лаконічний, адже це не вирве око мишка, тут навіть підсвітки як такої немає, тож любителям світлодіодних миш з формою «допоможи моїй руці» не сподобається. Ну, діод є, його за потреби можна увімкнути, але миша не про це. Круто, що я не можу назвати її нестильною, я не можу сказати, що вона когось копіпастить, і для мене це дуже великий показник, коли девайс вміє грати в свою сторону, вміти складати враження без блискіток треба вміти, і ця модель це вміє. Є той самий індикатор DPI, на лівій частині додаткові кнопки з ультраправильним кліком, дійсно лого компанії, на нижні елементи керування, так би мовити, себто перемикання режимів DPI та підключення. Підключення тут три по Bluetooth, 2,4 ГГц та, звісно, дротовий. В принципі, все. Хіба що сказати про те, що на мишці не лишається відбитків. Вона не з тих, що швидко ляпаються, І це можна сказати і про магнієвий сплав, там навіть справи ще краще. Далі, я думаю, краще порівнювати, тож давайте розпакуємо версію Magnesium. Оформлення тут інше, але саме пакування та комплектація ідентичні, не враховуючи колір. Всередині зустрічає та сама миша, донгл чорного кольору, як і Type-C, Type-A кабель паракорд, він тут теж чорного, адже колір мишки чорний. Ну коротше, мішечок вже білий, чомусь лишили, і ідентичний конверт з ідентичними глайдами, наклейками та інструкцією. Все один в один. Ось так виглядає Magnesium версія мишки, яка коштує аж на 2000 дорожче. При цьому кардинальні зміни помітні лише візуально, корпус та коліща. Але це не зовсім так, і далі я намагатимусь пояснити, чому це не так. В Magnesium ідентичне дно з чорного ПБТ пластику, на якому ті самі кнопки перемикання DPI та режимів підключення, ідентичні глайди, зліва ідентичні додаткові кнопки і все. Далі все і повністю говорить про те, що це не звичайна мишка. Якщо абстрагуватися і оцінювати Dareu A950 Pro як бездротову 4К мишку за 2500 гривень, такий її прайс на сайті зараз, зважаючи на те, що тут оптичний сенсор PixArt 3395, частота опитування до 4000 ГГц, а це швидкість передачі 0,25 мілісекунд, і моментальний відгук, звичайно, DPI до 26 тисяч та Kailh GM 8.0 Black Mamba на 80 лямів перемикачі. А ще Fast Charge за 15 хвилин, так, вона має зарядку за 15 хвилин до 90%, хоча загалом заряджається нібито близько 40 хвилин. Це об'єктивно близька до ідеалу мишка. Форма та вага довершують всі ці привілегії, бо можна брати як і долонним, так і кіктевим хватом. Вона не маленька, але й не велика, вона симетрична, не беручи до уваги бокові кнопки. Все це робить її таким собі універсальним солдатом для дуже і дуже великої кількості юзерів. Тоді логічне питання, для чого платити зверху 2000 гривень за магнієвий сплав? А от для цього мені й дали їх порівняти. Що ж, магнієвий сплав – це метал, що має бути важчим, але і міцнішим. Проте за рахунок сот, які, ну згодьтеся, виглядають відпадно з цим візерунком, вага лишається незмінною. Так, тут теж 55 грам. При цьому сама миша стала міцнішою. На якій такій практиці ви будете все це перевіряти, я не знаю, тому я більше зверну увагу на тактильні відчуття. От тут просто космос, і, як на мене, найбільша відмінність цих виконань. Вона постійно холодить руку, і в порівнянні з пластиком це дуже помітно. Додаткова вентиляція, інший матеріал – це імба. Я не знаю, як її потім чистити через місяці експлуатації, але experience тут і зараз – це щось нове. Ще більше сподобалося коліща. По кліку та прокручуванню воно таке саме, але не чіпляється, як у звичайної версії. Проте на ньому якийсь кістковий шрифт оракула, як пише виробник, а це плюс 500 до візуалу знову ж таки. Тут, до речі, і лого компанії прибрали. Коротше, ну виглядає вона як кастомка, і цей приємний холод в руку щоразу, як доторкаєшся, класно. З мінусів можна виділити лише певно цю підсвітку DPI, яка в пластиковій версії красиво закрита, а тут просто світить цей діод. Я не знаю, для чого його вмикати, але це так і це треба сказати. Звісно, чи доплачувати за це виконання справа кожного, але Magnesium – це заряджена версія A950 Pro в моїх очах тактильно, яка мені сподобалася більше, що не дивно.
В іншому кардинальної різниці відмітити не можу. Технічно на папері все те саме, і технічно під час користування теж все те саме. Ідентичний глайдинг, ідентичні кнопки та кліки. Щоправда, в Magnesium він більш різкий, але думаю, це спричинено відкритістю корпусу. Ось послухайте. Якихось проблем за понад 3 тижні активного користування мишами я не зустрів. Заряджав взагалі один раз, тут 300 мАч і при опитуванні в 4000 ГГц розробник заявляє всього 6 днів роботи. Але я юзав на 1000 ГГц, бо звик, і склалося враження, що вона взагалі не сідає. Хоча залежно від підключення обіцяна робота близько 150 годин. Індикатор DPI за потреби тут виступає і індикатором заряду, а взагалі все і повністю можна поглянути та налаштувати в софті компанії. Тут і переназначення кнопок, всякі детальні налаштування, все, що треба в одному місці, коротше. До софта ще з відео про клавіатури в мене питань не було. Також зазначу, що в софті на Magnesium доступний вибір 8000 ГГц в опитуванні, але чому так хз, про це ніде не вказано, і я й навіть не впевнений, що 8000 тут дійсно є. Врешті-решт я дійшов висновку, що сама модель миші дійсно близька до ідеалу в своєму сегменті. Вона запропонує все і повністю, але за демократичну ціну. Я впевнений, що інші бренди за таку якість та характеристики не посоромляться ставити вдвічі вищий цінник. Що стосується Magnesium, то все ж для мене вона фаворит. Чи готовий я доплачувати 2000 за корпус? Це питання, але якщо не брати до уваги ціну, то все ж магнієвий сплав тактильно сподобався більше. До того ж, я люблю перфорацію, соти, бо зовнішній вигляд є зовнішній вигляд, і все це разом приносить більше задоволення при кожному доторканні. До того ж, майже позбавляє спітнілих долонь. Також плюс в міцності. Жодний сотований пластик не буде настільки монолітним, при цьому лишаючи вагу в нещасні 55 грам. І завдяки цьому всьому Magnesium відчувається все ж більш дорожчою. Вона ніби вже такий собі витвір мистецтва. Ну, вона такою і є. На цьому в мене все. Цікаво почитати ваші думки. Якщо плануєте купувати продукцію Дареу, можете використовувати мій промокод DIMDIMYCH та отримати додаткову знижку в 10%. Тисніть вподобайку та підписку, бережіть себе і побачимось.